Анувітасана або прогин спини назад. Носочки разом, подали вагу тіла дещо вперед, але не відриваємо п'яти від підлоги. Зробили легенький прогин, руки через сторони піднімаємо наверх, заводимо дещо назад, підтягнули мишці живота, розправили грудну клітину, зафіксувалися. Найпоширеніші помилки. Ми не намагаємося заломити поперек. Ми намагаємося зробити прогин саме в спині. Для цього підкрутили таз вперед, натягнули мишці живота, підтягнули мишці тазового дна, розправили плечі, розширились, грудна клітина стала ще більша. Ми відчуваємо натяжіння по всій лінії живота. Плечі не біля вух, відтягнули плечі, подали дещо назад, не забуваємо про шию, потилицю назад, підборіддя вниз, вирівнялись. Молодці. Подушечками пальців відчуваємо підлогу, іначе виштовхуємо ще сильніше. Молодці. Три, два, один. Супер. Наступна наша асана утанасана. Для цього залишаємо носочки разом, опускаємось вниз, згибаємо коліна. Головна помилка в цій асані – це вигнута спина. Ми не робіть веселку, ми намагаємось вирівняти спину. Тому таз прокручуємо, піднімаємо його ще вище вгору. Уявіть, що ззаді уявна спина, стіна, на яку ви хочете спертися. Давіть ще сильніше животом на стегна. Уявіть, що тут у вас уявний листочок, який ви повинні силоміць втримати від падіння на підлогу. П'яточки на підлозі. Виштовхуємось ладонями ще вище. Підтягнули мишці тазового дна. Підкрутили поперек. Не забуваємо про шию. Шия – це наше подовження. Ми потилицю дещо назад, підборіддя вниз, потягнули лоб до колін. Виштовхуємось, підкрутили таз, спина рівна, грудна клітина розправлена. Два, один, молодці. Наступна наша асана Утхіта Триконасана. Спочатку замірюємо відстань між ногами. Для цього садимося в таке положення, п'ята чітко під промежиною, заміряли довжину, носочок правої ноги розвернули, п'ята повинна бути е, чітко посередині стопи лівої ноги. Носочок лівої ноги трошки е, підгорнули всередину. Найпоширеніша помилка, всі одразу намагаються стати в положення. Це неправильно. У нас будуть кісткове обмеження, кістка буде давити на кістку, тулуб буде прогинатися, нам цього не треба. Щоб зняти ці обмеження, ми опускаємось вниз. Тут нам може знадобитись цеглинка.
Опустились вниз і, не піднімаючись, ми ведемо до правої ноги. Ліву руку витягнули в стелю. Ще розправили грудну клітину. Е, все повинно бути таз і плече в одній площині. Не забуваємо про шию. Потилицю дещо назад, підборіддя вниз. Зафіксувались, дихаємо, мишці тазового дна підтягнули, відчуваємо все тіло. П'яточки на підлозі. Два, один. Молодці. Наступна асана паршватанасана. В цьому ж положенні призгибаємо задля безпеки коліно, розвертаємо ліву ногу, підтягуємо трошки до себе. Головний момент, закриваємо таз, проворачуємо. Головний момент, стопи паралельно, вони не в одній площині, вони паралельно на ширині тазу. Також важливий момент, п'яточки не відриваємо від підлоги. Якщо нога не стає, ви її підвигаєте настільки, щоб п'ята стояла на підлозі. Далі ми опускаємось вниз. Наша задача, щоб поперек був паралельно підлозі. Виштовхнули його більше наверх, прокрутили, п'яточки на підлозі, виштовхуємось, підтягнули мишці тазового дна, відчуваємо, що ще більше виштовхуємось наверх. Ми всі одні, як натягнута струнка. Маківкою тягнемось вперед, таз і куприк тягнеться до стелі, розправили плечі, не затискаємо шию. Два, один.